Вітаю вас на моєму рукодільному каналі Магія вишивальних хрестиків. Сьогоднішнє відео буде про детальний огляд мого нового набору, який поповнив мою колекцію, а саме від торгової марки Нової Слободи. До речі, це вже тринадцятий мій набір. Це набір для вишивки нитками, особливо хрестиком, під назвою Строкатий веселун. Це барвистий птах відразу привернув мою увагу, він точно стане яскравою частинкою моєї колекції. До речі, на днях вийшли ще новинки від Нової Слободи на тему екзотичних птахів. Добавлю фото, які саме вийшли новинки, а ви, пропоную вам таку гру, відгадайте, який саме я обрала набір. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи який я обрала саме наступний новий набір. Його я вам покажу вже на наступному місяці. Вирішила таку новинку собі в відео, що раз в місяць буду робити огляди в наборів, які в мене є в колекції. Покажу, які вони в мене є. Можливо, в кінці відео я покажу вам фото всіх моїх наборів. І якщо вам якийсь вам сподобався, будь ласка, пишіть в коментарі, зроблю ж вам огляд. Тому давайте перейдемо тоді до цього наборчика. Ну, почнемо з упаковки. Як завжди, Нова Слобода робить її дуже такою привабливою. Це такий чудовий яскравий птах, який одразу привертає свою увагу своїми такими яскравими і насиченим таким дизайном. Тут вказано, що розмір даного виробу складає сорок на сорок сантиметрів. Ну, це, як на мене, це дуже велика робота. Тут праці тут вистачить. А, і як бачимо з, із прев'ю, це повна зашивка цього процесу. Тобто повністю все це зашивається хрестиком. Немає, що там тільки там якийсь силует, а то все фон. Ні. В цьому наборі цього птаха вишивається повністю квіти, весь, весь це все зашивається. Ну, так, попотіти треба буде, <laughs> але це цікаво. А, давайте тоді більш детальніше глянемо, що входить в набір.
Як ось ми бачимо, в даному наборі входить канва Аїда шістнадцятого розміру, вона такого молочного кольору, цупка. Оці міленькі такі дирочки, вони дають більш детальний дизайн, що вимальовує картинку більш детально. Чомусь я думала, що буде, як в всіх остальних наборах, там сірий фон. Ні, тут повністю ось такий розмір, такий сорок на сорок сантиметрів, може навіть більше для запасів. Але, бачите, вона повністю молочного кольору, без фону. Думаю, ниточки не будуть просвітлювати цей фон. Далі, як ми бачимо, у нас ось йде набір ось ниточок. Ну, розпакую вам, щоб це не віддзеркалювала ця упаковочка. Ну, я відразу кажу, що ниточки яскраві. Ось, о, які такі сочні, такі кольорові ниточки. Ну, звичайно, як я раніше казала, мінус Нової Слободи в тому, що вони не погано закріплюють ниточки на органайзері. Ось, сильно розмотувати я вам не буду, бо можуть висмикнутися, і я втрачу ячеєчку, з якої вони отвора, під яким номером вони йдуть. Але дивіться, які кольора. Ой, які вони яскраві. Так і хочеться почати його вишивати. Ой, трошки зачепила, ось бачите, зачепила, і тепер боюсь, щоб десь не висмикнулися трішки. Ну, трішки вам ось я вам показала. Ось такі яскраві. Тут і помаранчеві, розові. Ось тут, а тут вже йдуть всі відтінки майже зеленого. Ось помаранчевий, салатовий, темно-зелений, блакитний, темно-синій, яскраві. В даному наборі виявлено п'ятдесят, п'ятдесят кольорів, нитки Аврора сто двадцять. Ну, в основному в всіх наборах, всіх Нової Слободи використовуються нитки Аврора. Ці нитки чудово тримають форму, мають, як вже до цього казала, насичені кольори. З ними я вже неодноразово працювала, тому впевнена в їхній якості. Це таке справжнє розмаїття і якраз те, що потрібно для такого барвистого птаха. Далі, що ми бачимо, це у нас Схема. Схема, як ми всі знаємо, Нової Слободи, вони великі. Вони поділені на декілька секцій. Я в основному вишиваю по паперовій схемі. Мені так зручніше. В електронному форматі я не звикла вишивати, я пробувала в електронному вигляді вишивати, але такі великі роботи мені складно, тому я, мені більш зручніше на паперовій. Як до цього говорила, що паперова схема ділиться на чотири секції. Ось так вони мають позначку, щоб ми знали, на якому ми ділянки вишиваємо, яку ж частинку. І отак вони показують, де центр. Трішки вам покажу схему. Ось, ось, бачите, позначки є. Ось перша, перший аркуш, ой, тобто другий, перший і так далі. Покажу я вам тільки одну частинку. Ось, ну, як бачимо, схема така, як звичайно, читабельна, всі позначки добре видно. Схема кольорована, чорно-біла. Маємо ось такий довгий ключ. Ну, глянемо, тут повні хрестиків. Ой, дуже багато повних хрестиків. Ось. О. Також маємо бленди. Скільки тут блендів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять блендів. Ну, так досить так нормально. Так, ну, так у нас і розмір же ж великий такий. І скільки кольорів ось у нас <laughs> яскравих. І, звичайно, маємо бека, чотири бека. Ну, на прев'ю я навіть я і не бачила, де той бек. Більш всього, що ось я бачу на прев'ю бек в ділянці ока, ось він обшивається, і в ділянці носика, його, навіть не носика, а клювика. А далі я не бачу, де тут може ще бути бек. Ну, можливо, десь, може, тут на квітах і на листочках, але з прев'ю я його не бачу. Ну, таке велике розмаїття хрестиків, бекстіча, тому працювати тут є над чим. Знову таки нагадую, що розміри дуже такі схеми великі. Я коли працюю, я просто беру, якщо немає ще друга частинка, ось вона, тут Такий маленький краєчок. На наступному аркуші йде ключ, якщо тут ззаді немає схеми, я беру, відрізаю собі, щоб під рукою був ключ до ниточок. А схему саму я отако навпіл згинаю і тут вишиваю. Коли я тут відшила, перегортаю і рухаюся далі. Ну, звичайно, я відмічаю різними кольорами маркам, ну, маркерами, щоб я бачила, де я вже пройшлася. Ну, не знаю, мені зручно, я собі отак користуюся цими схемами. Да, можливо, деяким дівчатам не подобаються ці великі схеми, але я якось приловчилася, тому мені зручно так. Далі, що у нас в наборі йде? Це, звичайно, йде у нас інструкція, де розказується, як знайти центр. Є, ну, тут в цьому наборі на цій канві немає розміточки, а в остальних, там, де є фон, сірий фон, там уже є позначки, де є по бокам центр, вверху центр, просто так візуально можна пальчиком звести і ти знайдеш. Тут на цій канві прийдеться мені просто отак складати навпіл, і отак я визначаю центр, роблю позначку і починаю зшивати з центра. Більш всього, що у нас з центра піде десь отут, з клювіка. Такі тут якраз чорні, сірі кольори. Ну, тут можна, думаю, бистренько його клювіка вишити, ну, а тут уже тут треба трошки, да, бути уважнішою, адже я читала е, про цей набір, він має дуже такий складний рівень, тому швидко я його однозначно не вишию. Планую його поставити в плани з нового року разом зі своєю вишивальною подружкою, з Юлією. Вона також придбала цей набір. Хочемо разом з цим сюжетом почати разом вишивати. Ну, щоб типу, собі влаштувати таке маленьке змагання, хто швидше вишиє. Ну, за рік не знаю, <laughs> чи я його вишу, бо маю ще два довгобута з Нової Слободи. Буду намагатися підтягнути по максимуму свої довгобути, щоб розпочати цього такого красення. Ось, тепер перейдемо до, щодо інструкції. Перше, що ми бачимо, інструкція має на чотирьох мовах: українська, англійська, французька і ще не, не, не знаю яка. Ну, нам цікаво українська мова. Тут розказується, що входить в набір, як визначити центр канви.
І, дивлячись на схему, показується, які види хрестики, як ними вишивати, що дуже зручно, французький вузлик. Ну, по ключу не було у нас начебто французького вузлика. Ну, до речі, я ще ним не користувалася цим видом е, хрестика. Ну, то не, то не проблема, можна глянути відеоуроки і навчитися. Ну і, звичайно ж, забула сказати, що в цей набір входить голочка. Я нею користувалася по двом наборах, що я зараз вишиваю. Досить така якісна, зручна, в руки тримається, немає ніяких посторонніх таких запахів, тому мені зручно, якраз підходить до цієї такої канви. Ну, ось я вам покладу, це такі яскраві свої ці ж ниточки, ну не можу я ними не налюбуватися цими такими яскравими кольорами, ну просто заглядіння. Ну, з інструкцією у нас все зрозуміло. Ну і, звичайно, задній фон, реклама, які ще в них є в наборах. Ну, я до цього показувала, що в них є в колекції не тільки звірі, але можна і квіти вишивати. Ось, наприклад, як оці півонії. Ну, білий колір, як я раніше говорила, він мені не дуже подобається, але є такий набір в червоних, з червоними квітами, то ті мені більш подобається. Також є ось з конячками, ось такий віночок. Ну і, звичайно, маяк. Це моя також мрія, але згодом я його обов'язково придбаю. Не цей, але є, мені сподобається інший формат маяка. Тому чекайте, можливо, згодом я придбаю і, звичайно, покажу вам відео про цей набір. Ну, оце ж все, що я хотіла вам розказати, поділитися. Цей набір стане чудовим доповненням до моєї колекції від Нової Слободи, який, як ви знаєте, я просто обожнюю. Він ідеально впишеться поруч із іншими моїми проектами, особливо серед екзотичних птахів. Так, я колекціоную набори цього виробника, у мене вони діляться на екзотичні птахів та диких звірів. Тому цей папужка якраз добре підійде до колекції екзотичних тварин, о, екзотичних птахів. Тому я з нетерпінням чекаю на момент, коли зможу цього красення розпочати. Тож, друзі, це був ось такий коротенький огляд даного набору. Нагадаю, має він назву «Строкатий веселун» від Нової Слободи. Нагадую ще, що розмір його сорок на сорок сантиметрів, дуже така об'ємна робота, трохи має складний рівень.
Тому, сподіваюся, вам цей барвистий птах, так само, як і мені, сподобався. Якщо вам цікаво побачити більше оглядів, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та пишіть у коментарі, які вам набори більше всього подобаються в Новій Слободі. В кінці цього відео я вам залишу фото своєї колекції. Ви обирайте, який вам сподобався, пишіть в коментарі, який вам зробити огляд даних наборів, які в мене є. І я прочитаю і змонтую вам відео такого формату огляду. Можливо, вам він, деякий з них вам сподобається, і ви щось придбаєте. Можливо, ви задумаєтеся, варто чи ні. Ну, як на мене, я обожнюю такого формату відео і завжди цікаво, що там, а вдруг мені щось там не сподобається, а я придбав. Тому пишіть, не соромимося, я всім відповідаю. Дякую за перегляд, до нових зустрічей і нехай магія хрестиків завжди буде з вами.